Кордон.
Ось.
Одразу дорога йде по прикордонної смуги. <laughs> Місто Тересві. В інтернеті гуляла минулого року інформація про те, що міст завалився разом з фурою. А це тимчасову переправу таку збудували. Бачите, залишки мосту.
Це вообще прям саме саме обалденно вообще. Прямо ми, коротше, зараз приїхали в Солотвино. Ось це самий головний вхід на Солотвинські озера.
Дорога, яка веде до озера. Ось тут така розвилка, дорога вниз і дорога на озера. Тут є трошки банер видно. Поганенько, але видно. Ну і, власне, туди вниз спускаєтеся до самого озера. Ви бачите ціни на липень двадцять п'ятого року. І оренда є. Знамените озеро Кунігунда в Солотвині. Щоправда, його тут, мабуть, ніхто не знає, що воно так називається. Всі називають просто солоне озеро Солотвина. Сюди, власне, їдуть багато відпочивальників. Тут туристичне таке місцина. Своє озеро здобуло славу завдяки своїй солоності. Воно дуже концентровано має сіль. Власне, воно тут і утворилося, коли провалилася соляна шахта. Вона дуже сильно просіла, десь там в тисяча дев'ятсот якомусь там році. А, власне, і на цьому місці, де провалилася шахта, утворилося це озеро. Звичайно, що воно має велику концентрацію солі, відповідно. Ось так виглядає шкіра після того, як ти вийшов з цієї води і висох, власне. Оце все, сіль на вас осідає, можна, як жартує моя сестричка, добре з пивом. Ось такі от прям поклади солі на вас залишаються. Після цієї води обов'язково змитися. Тут є спеціальні душові кабінки, де можна змитися, щоправда, не пам'ятаю, чи платні вони. От, але змитися обов'язково, тому що вдягнутися на, на це тіло нереально. <laughs> Дуже-дуже неприємне відчуття. Тут, що цікаво, є ось така атракція. Солона вода дуже тримає, тому можна собі спокійно лежати на воді, читати собі газетки. Власне, отут, де люди плавають майже посередині, там глибина близько восьми метрів. Але бачите, люди собі спокійно відпочивають, тому що вода не дає потонути від слова зовсім. Воно просто виталкує тебе як поплавочок. Плавати особливо не виходить.
Зірочка.
І вода своєрідно має лікувальні властивості. Сюди дуже часто їдуть з якимись хворобами там суглобів і таке інше. Тут є, вважається, що бруд з цього озера є лікувальним, люди там інколи повністю намазуються. Ну, як бачите, є облаштована територія, ось такі шезлонги, ось такі зонтички. Можна ними користуватися після входу і оплати безкоштовно. На прикладі своїх рідних покажу вам, наскільки вода концентрована, що вона не дає, звичайно, плавати, тобто вона виштовхує, ти просто собі лежиш на воді і кайфуєш. Але, звичайно, що є небезпека, оскільки це не просто сіль, це ропа. Абсолютно концентрація йде. Не дай Боже, щоб потрапила в ніс, в рот, очі, тому що пектиме просто неймовірно, навіть кажуть, що існували легенда, не легенда, не знаю, чи справді це насправді було. Але було таке, що чоловік ковтнув дуже багато води, там він якось захлинувся нею і, власне, не відкачав. Ну, власне, на території, як я вам казала, є роздягальня, є душ літній і два туалети. Це з одного боку, на тому березі також присутня така атракція. Власне, душ наповнюється водою з криниці, тому вона доволі таки прохолодна, і оскільки великий потік людей, вона не встигає нагорітися, то вода доволі прохолодна, тому люди роблять а, хід конем, набирають собі водичку в баклажки, чи там в півтора-літрові пляшки, чекають, поки вони на сонечку нагріються, і, власне, з тої водички вже, бачите, людина пішла помилися. Покажу вам, що є атракції у вигляді басейнів.